Рівно місяць тому чинності набули зміни, згідно до яких функції адміністрування єдиного соціального внеску, які виконував пенсійний фонд, з 1 жовтня виконуватиме податкова інспекція.
На сьогоднішній день іще пенсійний фонд продовжував адміністрування єдиного внеску протягом серпня, а також продовжено його адміністрування по 30 вересня включно. На сьогодні продовжена функція адміністрування не повністю пенсійному фонду, а тільки в частині прийняття звітності до пенсійного фонду по єдиному внеску і в частині сплати єдиного внеску. Тобто протягом вересня за пенсійним фондом ще залишається прийняття звітності у повному обсязі та ведення обліку надходжень, які надходять до пенсійного фонду. Вся сплата єдиного внеску повинна проводитися у вересні на рахунки пенсійного фонду. Єдине, що пенсійний фонд на сьогодні позбавлений з 11 вересня, не нараховуються штрафні санкції платникам за порушення законодавства в частині єдиного внеску, а також не виставляються вимоги. Все те, що було розпочато по примусовому стягненню органами пенсійного фонду до 11 серпня, все залишається за пенсійним фондом. Всі залишки, як по боргам, так і по переплатам, всі будуть передані до Міндоходів. Радимо зараз розрахунки провести вже повністю на сьогодні, на 1 жовтня, щоб вже розпочати, так сказати, з чистого аркуша з податковою інспекцією.